Я впевнений, що ти хоч раз задумувався про те, щоб працювати в ігровій індустрії або вивчитись на розробника ігор. Але ти навіть не уявляєш, як іноді складно випустити хорошу гру. Тож я тобі розкажу на прикладі пекельної, в прямому сенсі слова, розробки Diablo три. Привіт, мене звуть Ілля, ти на каналі DUDKA Games, та сьогодні я розпочинаю серію роликів про те, як складно було розробляти культові ігри. А у кінці відео буде конкурс, в якому я розіграю три примірники цієї книги. Тож обов'язково додивляйся це відео до кінця та бери участь у конкурсі. А тепер давай повернемось до Diablo. Diablo – це більше, ніж гра, це культурний феномен, легенда, яка започаткувала новий жанр hack and slash ігор, які в народі просто називали діаблоїди. Щодо мене, то я просто обожнюю другу частину, на яку я з насолодою витратив буквально сотні годин в дитинстві. Я проходив її буквально десятки разів за всіх персонажів, а також не оминув і модифікації типу Diablo два Underworld та Diablo два Грона Гніву, що відрізнялась своєю хардкорністю. Тож не дивно, що вона стала моєю найулюбленішою грою, що розвинула в мені любов до всієї ігрової індустрії. Тому коли у далекому дванадцятому році я дізнався, що розробляється третя частина, то був просто на сьомому небі від щастя. Але радів я зарано, бо у гри були серйозні проблеми. Але давай все по черзі. Треба трошки накинути контексту. Розробка гри тривала протягом десяти років, та вийшла гра п'ятнадцятого травня дві тисячі дванадцятого. Blizzard взяла за еталон формулу саме другої частини, де ключовими особливостями була хардкорність у вигляді трьох рівнів складності – нормальний, кошмар та пекло, а також свята процедурна генерація, що робила кожен забіг унікальним. Тобто це зараз нікого таким не здивуєш, коли рандомно генерується нескінченна кількість контенту, як, наприклад, у грі No Man's Sky. До речі, ця технологія запатентована, і в нас є окреме відео про топ п'ять патентів на ігри. Заціни після цього відоса. Тож у Diablo два кожен раз генерувалась унікальна карта, та в новій грі ти ніколи не знав, що де знаходиться. А також генерувались предмети з рандомними назвами та характеристиками. Це постійно мотивувало гриндити та перепроходити босів, тож розробники думали, що саме цього геймери і очікують від наступної гри. А тепер до першої проблеми. Гравців обламали вже на старті. Правда, не з геймплеєм, бо його взагалі не було. Справа в тому, що коли мільйони геймерів спробували зайти в гру, яка вимагала підключення до інтернету, трошки вже крінжово, Їх очікувала лише помилка номер тридцять сім. Вона означала, що всі сервери зайняті. Гра продалась настільки успішно, що перевершила усі прогнози, тому і не дивно, що сервера не витримували напливу гравців, а ця помилка дуже швидко стала мемом. Ще смішніше те, що у цей час команда розробки святкувала реліз гри та проводила вечірку, де крім них були товпи хардкорних фанатів в шипастих обладунках та з пластиковими мечами. Та коли студія дізналась про трабл, то команда одразу ж повернулась до роботи. І тільки через сорок вісім безсонних годин розробники змогли налагодити сервери. Але гравці були задоволені не так довго, як би хотілося. Через всього декілька тижнів геймери зрозуміли, що це зовсім не Діабло мрії, та гра має безліч інших проблем. Наприклад, вкрай несправедливий баланс. Складність зростала непропорційно з прокачкою персонажа, а фінал гри був настільки хардкорним, що мало хто міг його пройти.
Мало кто может это делать.
Але більше всього дратувала система видачі лута. Легендарні предмети випадали вкрай рідко. І уяви собі, що це все відбувалось на фоні спірного нововведення аукціону, де гравці продавали ігрові предмети за реальні гроші, а ви кажете мікротранзакції. Ситуація зі складністю іноді доходила до абсурду. Ця система повністю копіювала Diablo два, де спершу треба було пройти гру на нормальному рівні, потім відкривався кошмар, наступний рівень пекло і нарешті найгарячіший інферно. Але ось біда. Щоб його пройти, треба було мати найліпші обладунки та зброю, яка і випадала тільки на інферно. Тому розробники і сподівалися, що допоможе аукціон як рішення для тих, хто не хоче гріндити годинами. А тепер найсмішніше. Знайшлись геймери, які зрозуміли, як випадають предмети. Вони обчислили, що вирогідність дропу з ворогів була майже такою ж, як з глечика або бочки. Тому такі гравці починали боротись не з демонами, а з керамікою. Просто уяви обличчя розробників. Вони думали, що розробляють захоплюючу гру, а гравці просто розносять годинами посуд в надії знайти нормальну зброю. Я не здивований, що гравцям така гра не зайшла. Вони просто засудили компанію в жадібності. Мов би вона робить гру навмисно надскладною, а випад луту рідкісним, щоб мотивувати гравців купувати предмети на аукціоні. І це за full price гру. Це був перший публічний провал Blizzard. Звісно, зараз вона має цілу купу провалів, але тоді це був такий Ляпас по обличчю бездоганної репутації студії. І саме тому, що компанія піклувалась про репутацію, було прийнято рішення про виправлення проблем. Все літо вони намагались пофіксити їх та підготували вісімнадцять патчів. Але то були лише костилі, які не виправляли всю гру. Вже тоді вона розійшлась тиражем в десять мільйонів копій, але розраби вважали, що вона має бути ще популярнішою та ліпшою. Їх в цьому підтримав і сі і о компанії, який дав добро на фікс гри, скільки б часу це не зайняло. Багато хто в ігровій індустрії вважав би десять лямів копій над успіхом та рухався би до наступної гри. Але тільки не Блізи. Це викликає повагу, знімаю шляпу. Це я типу хлопаю. Тому розробники створили величезний Google документ, куди записували масу недоліків. Всі готувались зробити Diablo Great Again. Всі, крім гейм-директора Джея Вілсона, який просто-напросто вигорів. десять років він займався тільки Diablo три. Очевидно, що чувак втомився. Далі всередині компанії відкрили вакансію на роль нового керівника. Ним став Джош Москейра, який приєднався до компанії у дві тисячі одинадцятому році та вперше в історії мав портувати гру на консолі. До цього він працював над такими іграми, як Far Cry три, Warhammer сорок тисяч та Company of Heroes. Коли мені про це сказали, то був незабутній момент, за яким пішов напад паніки. Коли я згадав, що Diablo дуже вагома франшиза. Причому не тільки для Blizzard, а взагалі для індустрії. Тож така відповідальність, звичайно, викликає мурахи по шкірі, зізнається Москейра. Після довгих нарад було вирішено робити доповнення, але не просто, щоб додати новий контент та виправити баги. Воно мало змінити всю Diablo та дати їй змогу розвиватись і далі. Так народилось доповнення Reaper of Souls. Тож, як тепер будувалась робота в команді? Москейра був новачком, тому він не боявся пропонувати щось нове та незвичне. Гостроту нововведенням додавало те, що він спочатку працював над консольною версією гри та дивився на неї саме через цю призму. Тож його ідеї поліпшення всього геймплею, включаючи пе ка-версію, були засновані на незручному та нудному досвіді саме на консолях. Це викликало годинні дискусії в офісі кожен день. Джош Москейра просував ідеї, що йшли всупереч з коровими механіками. Щоб показати, наскільки ідеї були радикальними, розкажу про механіку ухилень. Джош вважав, що гравцям набридне постійно ходити та необхідно чимось це розбавити, наприклад, ухиленнями. Але ветерани студії вважали, що це зведе на нівець предмети, які поліпшують швидкість пересування. Все ж таки, після годинних спорів цю механіку так і вирішили додати. Наступна ідея лягла в основу нової системи дропа Loot два крапка нуль.
Як ми пам'ятаємо, гравці жалілись, що легендарні предмети падають вкрай рідко. А ще дуже бісило, що через надто рандомну процедурну генерацію більшість легендарних предметів виявлялись просто невідповідними для твого класу. Тож Мойскера у своєму радикальному стилі вирішив похитнути святу процедурну генерацію, яка була родзинкою попередньої Diablo. Він запропонував підкручувати коефіцієнт на користь гравця. Це зменшувало рандом та давало релевантні предмети до класу гравців. Щоб підкріпити свою позицію, Мойскера провів експеримент, створив нового персонажа-варвара та порахував, скільки пройшло часу до випадіння першого легендарного предмету. Зараз зупини відео та спробуй здогадатись в коментарях, скільки йому знадобилось годин. Правильно, сто чотири години. Коли він побачив помаранчевий дроп, то зловив дофаміновий приход, та серденько почало колотитись неймовірною частотою. Але за ним прийшло моментальне розчарування, коли для його варвара випав легендарний колчан для стріл. Тому розраби підкрутили не тільки коефіцієнт релевантності дропа, а й частоту його випадіння таким чином, щоб з кожного важливого боса мала випадати хоча б одна легендарка. Наступні зміни в системі луту також спровокувала консольна версія. Команда зрозуміла, що саме тормозить гравців. Наприклад, коли ти вбивав моба, то з нього сипались фонтаном нові предмети, але на консолях було важко їх перебирати в інвентарі. Через це динаміка падала. Треба було постійно перериватись та перевіряти нові предмети. Тому в систему луту два крапка нуль лягло правило, що коли має випасти сірий або білий предмет, то в семи з десяти випадках замість них падає золото. Ще одна проблема, про яку я згадував, це трабли з балансом. Для розробників еталоном була хардкорна друга частина, але орієнтуватись на гру дві тисячі першого року рілі пройшло вже десять років та індустрія змінилась. Вже у дванадцятому році гравцям набридало проходити одну й ту саму кампанію по колу, де змінюється тільки сила монстрів. Патчі частково виправляли ситуацію та полегшили останній рівень Інферно, але Джошу з командою хотілося ґрунтовних змін у доповненні. Тоді Кевін Мартенс, лід дизайнерів, запропонував переробити весь баланс, щоб сила монстрів поступово росла у міру того, як прокачується ігровий персонаж. А кому і цього буде замало, додати систему модифікаторів, щоб гравець міг переключатись між складним та експертним рівнями. Та навпаки, якщо було надто складно, можна було скинути пару рівнів. Це доволі банальне рішення, яке є в багатьох іграх. Але саме для серії Diablo це була інновація, бо блізи боялись щось змінювати у формулі Diablo. Їх вже рознесла спільнота за всього-то ідею випадіння з монстрів кульки з поповненням Х П.
Типу, це не канон, а ми тут про систему складності говоримо. Все ж таки зі складністю порішали, але залишилась проблема ендгейма. Що робити, щоб змотивувати геймерів залишатись після проходження основної кампанії? Так, після мозкового штурму студія сформувала три основні ідеї. Перша – це режим пригод. Її суть полягала в тому, що геймер міг перенестись у будь-яку локацію у грі, від пустель Калдея до снігових вершин гори Арріат. Та у кожному з п'яти актів з'являлись випадково згенеровані доручення. Наприклад, вбити боса або зачистити данжен. І чим більше таких квестів зробиш, тим ліпший був би дроп. Друга ідея – це нефалемські портали. Це багаторівневі підземелля, де зібрані всі монстри з гри. В кожному з таких порталів є, звичайно, фінальний бос, а загалом в них вищий рейт для дропа легендарок та також дорогоцінного каміння, яке треба для прокачки. І остання ідея – це колода диявола. Це п'ятдесят два надпотужних боса, яких гравцю треба було перемогти, щоб зібрати п'ятдесят два легендарних предмета. Але через обмежений час в гру пішли тільки дві перші ідеї. І таким чином у грі залишався лише один недолік – це аукціон, якого в еталонному Diablo два не було. Замість нього там були сірі ринки, де люди купували предмети на незрозумілих сайтах. Звичайно, щоб полегшити цей обмін предметами і був запущений дискусійний аукціон, а не через комісію за послуги. Логічно, що гравці не відчували задоволення від багатогодинного грінду. Бо навіщо тратити стільки часу на потужний предмет, якщо на аукціоні можна було купити щось навіть ліпше? Доходило до абсурду. В грі з'явився клан Залізнонароджені, це типу відсилка на Гру престолів. Вони підкреслено відмовлялись від аукціону та навіть писали петиції, щоб його закрили. Тож одного прекрасного дня Москера сидів на якійсь там нараді керівників та почалась палка дискусія навколо переробки аукціону. Тому, коли дійшла черга запитати самого Джоша, то він просто вимовив: знаєте, його треба просто вирізати. А вже сімнадцятого вересня тринадцятого року Блізи офіційно заявили, що у наступному році аукціон буде закрито. Нарешті двадцять п'ятого березня чотирнадцятого року вийшло доповнення Reaper of Souls. У нього увійшли нова локація Версмаш, новий бос Малтаель, система луту два крапка нуль, режим пригод, нефалемські портали та оновлена система складності. Доповнення отримало позитивні відгуки від ігрожурів та, що більше всього гріло серце Джоша, окремо виділяли консольну версію гри. Казали навіть, що вона ліпша за десктопну. В результаті за рік продалось тридцять мільйонів копій гри. Ось такий хеппі-енд.
А тепер конкурс. Я розіграю три книги Джейсона Шраєра «Натисни Reset». Ця книга про культову розробку ігор, а точніше про розробників, які купу раз вигорали. Мені було дуже цікаво її читати, і там є історія, як один американський бейсболіст вирішив робити конкурента World of Warcraft. Що з цього вийшло, читайте в цій книзі. А умови конкурсу дуже прості. Треба бути підписаним на канал, залишити коментар про останній баг, який ти бачив у грі. Але головне, щоб ти був з України, в тебе був відкритий аккаунт, тож не зволікай, пиши комент, і у наступному ролику ми визначимо переможців. В мене невеликий канал, тож в тебе є реальний шанс виграти одну з трьох книг. Тож удачі тобі!